Так, і ми переходимо до однієї з наших підтем і поговоримо знову ж таки про соціальні мережі та шахраїв, які там є. В Інстаграмі активізувались шахраї. Вони пишуть обурливі коментарі під вашими дописами, щось на кшталт «бачив тебе недавно, ти так змінилась», проте російською мовою, і на своєму акаунті залишають в описі якийсь певний лінк, коли ви переходите за ним, вашу сторінку взламують і викрадають ваші персональні дані. І зараз детальніше про це ми поговоримо з редактором фактчекерського проєкту «По той бік новин» Сергієм Одаренком. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Так, пан Сергій, насамперед хотіли б зачепити саме цю тему, яку ми піднімаємо сьогодні в нашому етері, адже шахраї, вони не сплять, вони продумують все нові схеми, як викрадати наші дані, і ми повинні якомога частіше розповідати нашим глядачам про те, як ж вберегтися. То як, власне, реагувати саме на такі повідомлення, які надсилають шахраї у соцмережах?
Найперше, дати собі час обмислити це повідомлення, не реагувати імпульсивно, емоційно, оскільки, як ви бачите, в цьому випадку найперше вони тиснуть на наші емоції. І найкраща реакція на такого роду повідомлення – це абсолютне ігнорування. Ви можете, звісно, перейти на обліковий запис, подивитися, якщо вас вже роздирає цікавість. Проте, якщо ви бачите або в приватному повідомленні прикріплене посилання, або ж на сторінці цього облікового запису якесь посилання, то за ним в жодному разі не варто переходити, оскільки є ризик, що зламають ваш обліковий запис і отримають доступ до вашого облікового запису. Єдина можлива дія в цій ситуації – це ви можете поскаржитися на обліковий запис весь або на якийсь конкретний допис і заблокувати його. Наприклад, в Фейсбуці це можна зробити, натиснувши на головній сторінці облікового запису на горизонтальні три крапки і обрати відповідний пункт. Якщо йдеться про Інстаграм, де зазвичай ця схема шахрайська найбільш поширена, оскільки йдеться про зовнішність, про фотографії, ну, в принципі, там алгоритм дії той самий. Ті самі три крапки, оскільки Мета володіє і Інстаграмом, і Фейсбуком, то, в принципі, навігація ідентична. Тобто це найкраща стратегія – це ігнорувати, не включати емоції, скаржитися і блокувати.
Скажіть ще, будь ласка, наскільки взагалі це поширена схема, тому що насправді раніше я такого не помічала, а ось кілька днів тому під моїм дописом в Інстаграмі з'явився, власне, такий коментар, я просто його видалила і все. Тому наскільки це взагалі поширено і, можливо, ви чули про цю схему ще раніше?
Так, я раніше чув, але насправді доволі давно. Це ми відносимо такі шахрайські схеми, як до циклічного фейку. Вони періодично міняють легенду, щоб вона вже трішки призабулася людям, оскільки коли викривають шахраїв, про це фактчекери, журналісти розповідають, люди стають обізнані і вони вже перестають вестися на ту чи іншу схему. Відповідно, вони змінюють легенду. Але в кожному разі, незалежно від того, яка легенда, мета це змусити вас імпульсивно, емоційно реагувати і просто змусити вас натиснути на посилання. Найбільша загроза, це, як я вже казав, це фішингова атака, можуть зламати ваш обліковий запис. І також інколи бувають такі схеми, коли просто намагаються розкрутити той чи інший, наприклад, телеграм-канал. Ну, там теж не гребують як емоційними якимись посиланнями, також дуже доволі часто обіцяють якісь соціальні виплати або пропонують оформити якийсь там статус. Наприклад, нещодавно ми спростовували, спочатку був фейк про статус дитина війни, який насправді зараз вже не актуальний, стосується Другої світової війни. А от буквально вчора, останніми днями, поширювався фейк про людина війни, статус якого в принципі не існує, проте шахраям це не заважає обіцяти якісь соціальні виплати, люди на це можуть теж повестися. Тобто або злам сторінки, або розкрутка телеграм-каналу. Це два основні напрямки таких шахрайських схем.
Знаєте, Сергію, власне, із моїх особистих спостережень за ось цими шахрайськими схемами, я постійно бачу про те, що ці повідомлення, коментарі пишуть найчастіше російською мовою, що цікаво. На вашу думку, чи, власне, такі шахрайські схеми є частиною цієї російської гібридної війни, російської пропаганди, якою атакує наразі Росія Україну?
Я думаю, що так, дійсно варто звертати увагу, бо я бачу, що навіть бували такі випадки, коли вдавалося шахраям зламати обліковий запис, проте вони настільки грубо діють, працюють, що навіть не аналізують сторінку, яку вони зламали. Сторінка може вестися українською мовою, людина спілкується зі своїми друзями українською мовою, проте вони від цієї ж україномовної людини розсилають повідомлення, наприклад, позичити гроші вже російською мовою. Тобто, очевидно, вже люди вже на цьому етапі вони викриють шахраїв. Так, тож мова дійсно має значення, по-перше, тому, як я сказав вище, раніше. Ну і по-друге, це, в принципі, мовний бар'єр, його, точніше, відсутність, це спрощує задачу російським пропагандистам.
Якщо, наприклад, їм би довелося, якби українці не розуміли російську мову, їм би довелося або вивчати українську мову, що доволі складно, або якось намагатися перекласти свої шахрайські схеми через штучний інтелект, скажімо, але доволі часто трапляються помилки, як ми бачимо. Це, до речі, важлива ознака, варто звертати увагу на текст повідомлення і нетипові помилки в тексті. То дійсно варто звертати увагу на мову. Мова – це важливий фактор.
Пане Сергій, скажіть ще, будь ласка, що потрібно робити, наведіть такий певний алгоритм дій, якщо все ж таки людина перейшла так за цим посиланням, яке було от в шапці профілю, і, власне, її сторінку таки зламали.
Найперший крок – це треба якомога оперативніше, найшвидше спробувати відновити доступ. Для цього варто звернутися в техпідтримку, хоч це Facebook, хоч Telegram, хоч Instagram, і далі вже користуючись підказками, вам там можуть запропонувати, якщо у вас там була налаштована двофакторна автентифікація, вам запропонують ввести або номер мобільного телефону, або свою електронну адресу, до якої у вас прив'язаний обліковий запис. І таким чином ви отримаєте код, який ви введете, і вам запропонують скинути пароль, оновити, ввести новий, і відповідно вже шахраї втратять доступ до вашого облікового запису. Це перший крок. Другий крок, якщо вже таке вже сталося і пішла хвиля, наприклад, від вашого імені почали просити позичати гроші, або так само вже нам розсилати це фішингове посилання, щоб зламати облікові дописи ваших друзів, то ви маєте в інших соціальних мережах опублікувати застереження, що вас зламали, щоб ваші друзі, Facebook-друзі, Instagram-друзі, вони вже знали, обізнані про це і не велися на такого роду повідомлення. Якщо, наприклад, вже сталося, наприклад, доступ до вашої банківської картки, то варто зателефонувати в свій банк і, в принципі, заблокувати свою банківську картку. Ну, тобто, якщо йдеться про обліковий запис, то найважливіше – це мати двофакторну авторифікацію.
Так, я ще б додала, ми, коли готувалися до цього етеру, промоніторили, що, власне, потрібно робити, такий алгоритм дії. Я ще б доповнила до того, що ви сказали. На Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України є детальна інструкція, що потрібно робити, власне, коли ваш Facebook-аккаунт або аккаунт в інших соцмережах зламали. І додам ще, якщо ви втратили доступ до аккаунту, невідкладно попросіть друзів повідомити адміністрації Facebook, що вашу сторінку все ж зламали. Для цього в шапці сторінки натисніть 3 крапки та виберіть пункт «Отримати підтримку» або поскаржитися на профіль. І далі «Я хочу допомогти», а після цього злам облікового запису.
Так, і ще, пан Сергій, хотів би з вами обговорити ще один, насправді, досить цікаву таку винахідливість шахраїв. Це вже, власне, у Телеграмі. Вони створюють фейкове відео, де начебто ми, тобто люди, так, чий аккаунт вони взламують, просять гроші або надсилають фішингове посилання. Цю інформацію дав проєкт «Брама». Схема така, що аферисти зламують аккаунти і завантажують відеоповідомлення, які ми колись надсилали. Тобто з цих кружечків вони монтують такий потрібний їм монолог і, власне, розсилають нашим знайомим. І є інформація про те, що якщо хтось таки надіслав дивне це відеозвернення, потрібно попросити зателефонувати або написати в іншій соцмережі. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось про цей вид шахрайства?
Так, це якраз той випадок, про який я раніше згадував, коли пропонували людям шахраї оформити статус людина війни, якого насправді не існує в природі. І там, окрім того, що ви згадали, там два основні такі аспекти, на які варто звернути увагу. По-перше, це, ну, можливо, інші якісь були випадки, але я розглядав саме допис, який поширювали і якраз це було в Брамі. Телеграм-канал називався «Є загроза». І, як бачите, вже в самій назві каналу є мімікрія під справжні державні сервіси, як то, наприклад, є підтримка, є відновлення, є підприємець. Ну і, відповідно, тобто, чому б не бути «є загроза» в цьому переліку, може подумати якась потенційна жертва. Ось. І друге важливе, вони доволі часто також в таких випадках використовують, вони можуть змонтувати якийсь відеоролик, який імітує випуск новин. Дуже часто чомусь імітують саме ТСН, телевізійна служба новин, і також часто якась там відома журналістка, яка вже десятиліттями на телеекранах. Ось, і відповідно в людей, які от 10 років, протягом 10 років дивляться новини з цією журналісткою, в них більше до таких людей виникає довіра, і відповідно в шахраїв більше ймовірніше люди поведуться на цю шахрайську схему.
Так, безперечно, тільки хотіла сказати, що це, власне, про довіру до людини, яка десятиліттями видає одні й ті самі новини, які люди дивляться. І зрозуміло, що людині потрібно провести якийсь певний аналіз, щоб зрозуміти, що, а можливо, це не вона, якщо ці повідомлення, власне, надсилаються в соцмережах.
І знаєш, тут важливий момент те, що цей аналіз, мені здається, можуть провести більш таке молоде покоління, тому що такі люди похилого віку, так, або люди середнього віку, мені здається, що для них існує така теза, що все, що показують, наприклад, по телебаченню, це все правда. Тобто, якщо це журналістка, навіть якщо це змонтоване відео, так, і, наприклад, не знаю, зламала якийсь телевізійний канал, такі випадки теж, власне, були в Україні, вони думають, що це таки правда.
Так, безперечно. Тому, власне, так, кажіть, кажіть.
Так, якщо от про останній випадок шахрайський, це дійсно воно може більше на старшу аудиторію розраховано, оскільки вони імітують під випуски новин, їх більше довіра до того, що було показано в теленовинах. Але якщо казати про попередню шахрайську схему, де от розсилають образливі коментарі про зовнішність, то цей шахрайська схема, мабуть, вже не на старшу аудиторію, а навпаки на підлітків, які дуже чутливі до такого роду повідомлень. І от теж варто звернути увагу на такий аспект.
Так, знаєте, ми кожного разу повторюємо в етерах, то що вони намагаються зачепити нас за емоцію, тобто якийсь образливий коментар викликає емоцію, відповідно, хочеться відповісти на цю емоцію, хочеться подивитися, що це таке і хто це зробив.
Хочеться глянути, що це за людина. Угу.
Тому, перш за все, я би радила, коли ми бачимо такі повідомлення, коли ми бачимо такі коментарі, спокійно заспокоїтися і повернутися до них з таким холодним, спокійним розумом. Тоді ми починаємо розуміти, можемо більше проаналізувати, заглибитися, зрозуміти, що не все, що пишуть, це насправді правда, і потрібно проаналізувати, і, можливо, видалити або й заблокувати, і попередити своїх рідних і близьких про те, що це фейки, це шахраї.
Так, дякуємо вам, пане Сергій, що сьогодні вімкнулися до нас і за те, що ми вкотре з вами вже піднімаємо тему медіаграмотності, тому що, як бачимо, шахраї справді не сплять і вони постійно придумують все нові і нові схеми, щоб <clears throat> вплинути якимось чином на українців.
Дякуємо, що сьогодні були з нами.
Дякую.
З нами був Сергій Одаренко, редактор фактчекерського проєкту «По той бік новин».